Це червона картка Зеленському, бо я не втомлююся повторювати, що проект Фаерпойнту, проект Фламінго – це президентський проект. Це не Міндіч якийсь собі там, чи дев'яносто п'ятий квартал, чи вихідці з нього. Це особистий президентський проект Володимира Олександровича Зеленського, на якому він в такі скрутні часи, обманюючи людей, заробив чергову порцію грошей нелегального походження. Те, що мені відомо, що під час останнього візиту Володимира Олександровича в Вашингтон в нього була дуже важка дискусія з Трампом, і саме тому він після неї пішов панічно на локацію мега дивно на фоні парканів вулиці і з, з табличкою «не заходити». І так доволі е, важко переповідав е, цю розмову з Трампом, опустивши дуже суттєву деталь. Е, Трамп йому пояснив чітко, що, друже, в Україні мають бути президентські вибори. Ти на ці вибори не йдеш. Бо якщо буде ситуація, що замість одного туру, як це було в дві тисячі чотирнадцятому році, буде два тури, Путін вдарить якраз це міжтур'я. І Україна буде в подвійному хаосі. На цей час вже мега нелегітимним президентом, зірваним виборчим процесом і без е, адекватного керівництва на чолі держави. Тому настійливе прохання, хоча це було у вигляді Трампа озвучено доволі жорстко, ти на вибори не йдеш і знімаєш свою кандидатуру заздалегідь, про що повідомляєш публічно. Зеленський вирішив в своїй класичній манері зробити вигляд, що він не дуже добре розуміє англійську мову, що це якісь помилки перекладача, взяти паузу, перечекати, може хтось передумає. Трамп, який йому ці вже всі ігри е, набридли, просто нагадав йому ввічливо через цю публікацію, що буде з ним, якщо він не буде е, йти в контексті геополітичних е, бачень Вашингтону. Що вибори мають бути, його на цих виборах бути не повинно.
Дивись, але ж така технологія вже була откатана і росі... росіяни, я хотів сказати. І, до речі, ну так, росіяни, вороги України це навіть підсвітили тоді, що, дивіться, Зеленський ваш обіцяє і не виконує. І так постійно. І він хотів це зробити знову з Америкою, але ж вони теж його виховували. Ми пам'ятаємо цю історію, коли Зеленський сказав, ніколи Україна не підпише безпекові, не підпише угоди про корисні копалини без безпекових гарантій. А потім підписав. Тому що Трамп повідомив, що хоче в Конгресі зачитати компромат стек на найближче оточення Зеленського. Там був Єрмак, там був Шурма, там був Міндіч, багато хто ще. Після цього Зеленський дуже швидко все підписав без безпекових угод. Більше того, взагалі змінив свою модель поведінки.
Скажи мені, будь ласка, ну ми розуміємо, що Зеленський може тягнути час в Україні. А якщо, наприклад, він буде тягнути і далі час з американцями, бо він же розуміє, наприклад, дійсно, уяви собі, перший тур, Залужний, якщо він йде на вибори, тридцять п'ять, Зеленський двадцять п'ять. Путін починає масовану війну, черговий етап масованої війни, тотальної війни. Починається хаос. Зеленський, розуміючи це, може заздалегідь мінімізувати ці ризики для України, для того, щоб повторити фактично вибори в один тур, які були в дві тисячі чотирнадцятому році, які потрібні були Україні тоді. Чи може це статися зараз? Чи в нього все ж таки амбіції настільки великі, що він може покласти на все і рухатися своїм шляхом? Чи навпаки, рухатися він може, але компромат, який є, може його зробити більш податливим? І, до речі, це ж ще не розігрували оманський кейс. А що там може бути? І хто може його розіграти?
Проблема Зеленського в тому, що е, якщо він теоретично і може повірити в свій золотий парашут після президентської кампанії, що його е, забере умовний Макрон якусь свою колонію, з якої він буде там виходити час від часу на прямий зв'язок або їздити в якісь університети, розповідати про потужність, незламність і стійкість, то в випадку його оточення такого е, ніхто гарантувати не буде, і їх чекають дуже важкі часи. Звичайно, це оточення з п'яти-шести менеджерів скоротилося вже до династії, та, тобто до якої входить Чернишов, Міндіч, Єрмак і Зеленський. Обгородившись спільним парканом, вони думали щасливо собі жити або там заїжджати в Україну час від часу, ну, але і ця казка теж не відбудеться. І саме це оточення зараз всіляко відкладає прийняття остаточного рішення щодо того, йде Зеленський на вибори чи не йде. Бо вони розуміють, що їм, ну, будуть, буде дуже непросто. Хоча я вірю, що і сам Зеленський до кінця не впевнений в цьому золотому парашуті. Бо хто його може йому прогарантувати і хто йому може що обіцяти. Е, насправді ті часи, коли е, е, переховували колишніх президентів себе на території, вони вже відійшли. Е, це практикує хіба що Путін. Е, але туди, мабуть, Зеленський таки не поїде, як би він цього не хотів.
Е, ну, подивимось. Єдине, що, ти знаєш, в мене все ж таки відчуття, що після цієї статті, а ще якщо враховувати, то випадково якось з'явилася інформація спочатку про е, це таке Межигір'я для Зеленського, якого будував, яке будував Чернишов. Потім з'явилася інформація про е, діаманти Міндіча на Росії. Мені здається, що такої інформації стане все більше і більше, і, ти знаєш, мені неприємно, що нашого президента от так от мотивують. Але хто заважав Зеленському позбавитись від свого оточення, яке корумповане? Хто заважав Зеленському карати тих, хто краде на забезпеченні З С У? Хто заважав Зеленському не створювати свої гаманці? Ну, чи це йому хтось примусив все робити? Я не знаю, в мене відповіді немає, є єдине розуміння, що те, що робить зараз Зеленський, не йде на користь Україні, на жаль, бо виключно гучні обіцянки. І все ж таки останнє запитання в цьому, в цьому блоці. Скажи мені, будь ласка, Трамп дочекається відповіді, чи ми побачимо новий кейс з корупцією в оточенні Зеленського?
Ну, я думаю, що це буде великий скандал. Е, і це, до речі, теж той варіант, що Зеленський в участі в виборах брати не зможе. Бо гора компромату, яка буде е, викладена публічно, а ця гора існує, вона просто зараз так стидливо закрита якимись плакатиками, от, але вона існує, вона приведе до того, що буде внутрішній вибух в Україні, який остаточно поставить хрест на будь-яких амбіціях Володимира Олександровича на будь-що. Чи то особистий політичний проект, чи то проект під виглядом когось, коли він зараз відчайдушно бігає по всій Україні і за межами, шукаючи людей, які могли би війти там в першу п'ятірку, десятку його нового виборчого списку. Е, чи спроби домовитися з наступником, бо така традиція в українській е, історії теж мала місце, як і в російській, що я тобі відкриваю дорогу, але ти мене потім не рухаєш, не, не здоганяєш. Я думаю, що е, якщо Зеленський не підтримує варіант А, то варіант Б його просто знищить е, до такого ступеню, що про жодні вибори вже мова не буде йти.
Ну, подивимось, а поки на тлі всіх цих подій лунають чергові обіцянки Зеленського. Він повідомив, що Україна планує отримати до двохсот п'ятдесяти нових літаків. Мова про еф шістнадцять, Гріпени, Рафаелі. Єдине, що де взяти гроші на них, ну, чомусь президент не повідомив. А я не знаю чому, може якась це тайна, але він сказав так. Я веду три паралельні розмови щодо літаків з шведами, французами та американцями, а загальний запит на майбутнє нашої бойової авіації – це флот на двісті п'ятдесят нових літаків. Скажи мені, будь ласка, а Ну, я розумію, що можна ж обіцяти і не виконувати. Зеленський, ну, не звикає таке робити. Доведено двісті п'ятдесят, три тисячі, вибачте, ракет до кінця а, дві тисячі двадцять п'ятого року. Але ж навіщо він це обіцяє, якщо не буде робити, його постійно це наздоганяє. Ну це треба бути дурнім, щоб постійно наступати на одні й ті ж самі граблі, починаючи з травневих шашликів.
Ну, дивися, він став президентом, і він доларовий мільярдер. Тобто це вже очевидно, що він не зовсім настільки дурний, як ми собі його уявляємо. Так, на посаді президента для країни і для нації він, на жаль, дурень. І ми часто попадаємо в цю пастку, що ми з дурного питаємо як з розумного, і потім дивуємося, що немає результату. А, але при тому всьому він для себе досяг особистої нірвани. Для свого оточення вони про таке щастя в вигляді е, таких статків не могли мріяти ніколи. Е, він подарував йому цю е, золоту історію. Далі, як воно буде, ну, будемо спостерігати, але я вважаю, що покара має бути обов'язково, щоби наступним не хотілося піти цим самим шляхом особистого збагачення, замість того, щоб працювати на країну.